Змішую всі свої тоналки. Я не знаю, на що мені це затея. Нам потрібна якась ёмкость. Не подумайте, це не мензурка для аналізів. Дівчатки, погнали. З чого ми будемо починати? Фіг знає. Eveline Wonder Match. Lumi — це такий сяючий тональний, прям улюблений тональний від Lady Gaga, Haus Labs. Мені дуже він подобається. Одна Clinique CC від Lumene. Я обожнюю, ой, цю тоналочку Lumene, але це вже тональний крем, Blur Foundation, такий. Ми його сюди. Essence, найбюджетніший тональний крем. І проблема буде ось цього месива в тому, що тут всі різні формули. Десь формула на водній основі, десь формула на силіконовій основі, і ви розумієте, що це може бути. Клареса. Три холіка як поприщила від цих BB. Я не хочу робити ніяких оцінок, не те синенький, як варіант може бути BB креми. Стали для мене как бы і не очень. Сяючих фільтра від Шарлотти і від Catrice, і я от просто так ось зроблю. От, і Catrice туди же. Дивимося, що у нас получится. В другій частині будемо наносити.